Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжимо говорити про майбутнє, спілкуючись із людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях правозахисник Олександр Лупейко.
Доброго дня, доброго дня. Так.
А власне, я знаю, що ви багато уваги приділяєте питанням екології, власне, екологічних спорів. От що взагалі відбувається в цій сфері в нашій державі?
Ну, так і є. Я хочу відразу сказати, що я являюсь директором юридичної фірми «Імператив Плюс» і одночасно експертом з правових питань Швейцарського фонду скорочення ризиків. До певного періоду моя юридична фірма питаннями екологічного захисту українців не займалась, ми почали займатися з минулого року. Хочу сказати, що якщо говорити про екобезпеку українців, то це складова взагалі безпеки людини. Відповідно до статті 3 Конституції України, людина, її життя, здоров'я і безпека є найвищою соціальною цінністю в Україні. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Відповідно до статті 16 Конституції України, держава забезпечує дотримання екологічної рівноваги і безпеки. А відповідно до частини 1 статті 50 Конституції України, кожен громадянин України має право на безпечне для життя і здоров'я довкілля. Про те, чи дотримуються ці конституційні права в Україні, чи являються вони суто декларативними. От як юрист-правник, спостерігаючи ситуацію в Україні, можу сказати, що в Конституції ці нормативні приписи існують, це чудові нормативні приписи, а в реальному житті у нас вони дійсно не дотримуються. Фактично, Україна на сьогоднішній день являє собою суцільне сміттєзвалище. Скільки несанкціонованих смітників і всього іншого, вони можуть називатись полігонами твердих побутових відходів, де юре це як юридичні особи, насправді це несанкціоновані сміттєзвалища, яких в Україні тисячі. В Україні працюють вугільні ТЕЦ, які давно вже є анахронізмом в Європі. І накопичилось дуже багато різноманітних інших проблем. От те, що ми, наприклад, спостерігаємо на сьогоднішній день у Львові, держава постфактум реагує на ці події, якраз показує на тим, що державні інституції працюють в цьому аспекті достатньо неефективно. На початку розмови я сказав, що наша юридична фірма не так давно почала займатися цими питаннями. Вся Україна в минулому році спостерігала таку подію, як пожежа на нафтобазі БРСМ. Вона тривала із 8 червня 2015 року по 20 червня 2015 року, забрала 5 життів, 16 людей було травмовано. Всі, я думаю, бачили ті страшні картинки, які показували по телебаченню. Бачив їх і я, але я бачив їх і наглядно. Я якось їхав із Києва в Білу Церкву і в зворотньому напрямку, і бачив своїми очима той густий дим і полум'я, яке там палало і так далі. Я тоді подумав, а в принципі, а як там люди себе почувають і так далі. І надо ж такому трапитись, приїжджаю до себе додому, включаю телевізор, любий канал включаю, скрізь випуску новин показують ці картинки. Потім іде одна із телепередач, яка показує пожежі, які були великі масштабні пожежі, які були в світі, а ця пожежа прирівнювалася до таких великих пожеж. Показували пожежу в Каліфорнії, показували в Індії, в Калькутті, показували щось там в Австралії. Ну, це горіли різні там державні установи, де університет, де державна установа. Потім показують пожежу в Великобританії, і там горів нафтокомплекс нафтобази, точно такий же, як горів у нас під Васильковим і так далі. І був коментар журналістський про те, що юристи-правозахисники Великої Британії, вивчивши цю ситуацію, звернулися з позовами до власників нафтокомплексу в інтересах соціуму, який там проживав, про відшкодування моральної шкоди, завданої тим особам, яким було завдано дискомфорту цією пожежею і так далі. Мені це
Ну, власне, у нас ці питання ніхто не піднімав про відшкодування.
ніхто не піднімав, ніхто не піднімав, і от для мене відразу стало це питання для юриста, правника цікаво. Ми підписали угоду з Європейським Союзом, ми йдемо в Європу. Так чому ж європейські стандарти не втілювати в Україні вже сьогодні і зараз? І в даному випадку, от приклад, Англія зробила так, у нас потерпають люди від подібної екологічної катастрофи, яку держава назвала надзвичайною подією, створила урядову спеціальну комісію. Значить, потрібно думати, як захистити людей. Тим більше, що тут по телебаченню анонсували, що держава зможе відшкодувати свої збитки за рахунок бізнесу БРСМ і так далі. А подумалося, хто буде захищати, в принципі, тих людей, які проживають на тій території. Тим більше, що було зрозуміло, що вони відчувають чіткий психологічний дискомфорт.
Так жодної копійки не компенсовано.
Ну, людям на сьогоднішній день, безумовно, ні. Ну, я розкажу, в зв'язку з чим почала займатися наша фірма і як ми після цього почали Працювати із швейцарським фондом скорочення ризиків, який в зв'язку з цією програмою нас знайшов, і ми отримали європейський грант. І нам сказали, що хлопці, ви виконуєте в Україні таку роботу, яку до вас ніхто не виконував, і потрібно показати дійсно існуючі екологічні ризики в Україні. Це один з таких ризиків, їх багато, екологічних ризиків, але один, і в принципі до вас подібні речі ніхто не робив. Я тоді, коли подивився цю телепередачу, просто сів в машину, взяв кількох своїх юристів, проїхав в село Путрівку. От, це Путрівська сільська рада, де горіла ця нафтобаза. Нас, звичайно, туди на територію, до території не пустили, ми не доїхали десь метрів 800 через те, що стояли кордони поліції. Але ми змогли поспілкуватися з розгубленими людьми, бачили, як вони скошують свій врожай. Ви уявляєте, що для сільської людини, яка своїми руками виростила всі ці речі, що значить знищувати свої ж посіви, які вони готували для себе, щоб, не дай Бог, дитина не з'їла і все інше і так далі. От. І поспілкувавшись з людьми, ми чітко зрозуміли, що у людей є елементи серйозного психологічного дискомфорту з цього приводу, є і матеріальні збитки, але матеріальні збитки, ми подумали, якщо доводити, то це можна в Україні при нашому судочинстві доводити роками через проведення судово-економічних експертиз. А от моральну шкоду здавалося, що можна, тим більше, що частина перша статті 50 Конституції України чітко говорила, що людина має не просто право на безпечне для життя здоров'я довкілля, а на відшкодування шкоди, завданої порушенням цього права.
На вашу думку, що треба зробити, щоб норми Конституції, які записані, вони на практиці виконувалися?
Значить, насправді у нас дійсно чудове екологічне законодавство, їх просто потрібно в даному випадку дотримуватися. І от кожна людина має право захищати своє право. Якщо держава не виконує певні функції, є право звернення до суду, але ми знаємо, які суди. От в цьому аспекті я ще трішечки про цей проект.
Права то ми маємо, а от захистити, отут уже проблеми.
Ну, дивіться, от в такому випадку, щоб ви розуміли, як захистити права і як ми в цьому аспекті на сьогоднішній день працюємо, я вам і розкажу. Для того, щоб захистити права цих жителів того регіону, стосовно яких держава, в принципі, ніяких адекватних дій і близько не робила. Ми поїхали в село своєю юридичною фірмою, поспілкувалися з сільським головою Онищук Віталій Євгенович, надзвичайно авторитетна людина в селі. На останніх виборах у нього не було ніякої взагалі альтернативи через те, що він, ну, дійсно людина, і от якщо людина на своєму місці, то на своєму місці. Він організував нам сходку села.
Ми людям пояснили, що от ми готові захищати ваші права. Нам зразу були питання, а скільки ми будемо вам за це платити? Я сказав, нічого, тільки тоді, коли ми відшкодуємо те, що вам положено, ну, напевно, якийсь процент. Нам, говорю, як юристам, цікаво реалізувати в Україні цю програму. Я спочатку із своїм партнером Єленіном Сергієм Михайловичем самостійно фінансував цю програму, поки ми не отримали європейський грант. Ми від людей отримали згоду. От, я подумав, хорошо, от ми будемо відшкодовувати моральну шкоду. Ми посадимо групу юристів, будемо укладати договори, оформляти довіреності і так далі. А як ми будемо, власне, вираховувати цю шкоду? Потрібно ж, напевно, якісь наукові методики і так далі. Ми звернулися до методик Міністерства юстиції, знайшли в реєстрі судових експертиз просто чудову методологію. Там в реєстрі методик зареєстрована методика російського професора Арделевського, яка дозволяє по математичній формулі розраховувати моральну шкоду, чітко розкладати по компонентам і так далі. Вона на сьогоднішній день, ця методика застосовується в 15 країнах Європи. І ми спочатку думали, що у нас шкода буде десь 50-100 тисяч, коли нам психологи почали по цій методиці розкладати шкоду, то виявилося, що десь на людину у нас припадає 700-800 тисяч гривень. Ну, достатньо серйозна цифра компенсації моральної шкоди.
Я так розумію, що люди в селі погодились, щоб ви представляли їхні інтереси.
Да, погодились. Да, так, погодились. Ми почали виконувати цю роботу, укладати з людьми договори, отримали довіреності. Як я і сказав, що люди взагалі нічого не платили і так далі. І от ми почали готувати цю комплексну програму. На сьогоднішній день до структур олігархічних. Ідея ж абсолютно чудова. За рахунок олігархічного бізнесу отримати відшкодування моральної шкоди людей, які постраждали. Нафтобаза – джерело підвищеної небезпеки. Тоді в пресі виступав міністр внутрішніх справ Аваков, який говорив про те, що ну бодяжили бензин, причина пожежі пов'язана з цим, в принципі, потім і підтвердилось всі ці речі. Ми тоді, коли спілкувалися із сільським головою Онищуком, там на цьому об'єкті працювали його односельці. Він одним із перших приїхав і з двома з ними говорив, в тому числі один там обгорів, який і помер. Вони чітко сказали, з одного резервуару в другий резервуар через шланг перекачували бензин, шланг порвався, зробили реверс, щоб відкачати бензин назад, відбулася іскра, почалась пожежа і так далі.
Пожежа.
Тобто бодяга, так, це потім підтвердив і звіт урядової комісії, все це готувалося і так далі. Значить, по законам України про доступ до публічної інформації, про охорону навколишнього природного середовища, інформація про стан довкілля не може бути засекречена, а інформація, яка складає суспільний інтерес, має надаватися в двохденний термін. Враховуючи, що держава створила урядову комісію і сама моніторила ці питання, то ми через дію закону про доступ до публічної інформації почали швидко і оперативно збирати всю інформацію про стан довкілля.
Ми отримали документи досліджень території по бензопірену інституту Марзеєва. Це державна установа, абсолютно сертифіковане обладнання, якість досліджень взагалі не викликає ніяких сумнівів. От вони встановили про те, що територія забруднена бензопіреном в цьому регіоні від епіцентру пожежі в радіусі 15 кілометрів. При тому забруднення бензопіреном таке, яке в багатьох випадках в 10 і більше разів перевищує гранично допустимі концентрації. Тобто, ну, держава повинна провести дезактивацію, як мінімум, цієї території, через те, що бензопірен – це шкідливий компонент, він як говорять вчені, це абіом-елемент, який несумісний з життєвими процесами в організмі, а він забруднений на території в радіусі порядка 15 кілометрів.
І, власне, що в таких випадках робиться? І цей мінімум держава не виконала.
На сьогоднішній день ні, ніхто про це й не думає поки що виконувати.
І які подальші кроки?
І от дивіться, от на сьогоднішній день ми розуміємо, що для того, щоб чітко вплинути в цій ситуації на державу, і щоб держава звернула увагу на ці питання, от ми на сьогоднішній день до структур бренду БРСМ 4 відповідачі, які реально експлуатували базу, подали уже на сьогоднішній день 577 позовів, частину до Обухівського районного суду Київської області. Чому Обухівському? Через те, що всі структури БРСМ зареєстровані в Обухівському районі. Два з них в селі Таценки, два в Обухові. От. До цих структур на сьогоднішній день пред'явлені позови про відшкодування моральної шкоди. Ми через ці позови хочемо показати, отримати, значить, ну, в кожному випадку вона десь порядка 700-800 тисяч гривень.
А яка сума відшкодування?
Але давайте не акцентувати все-таки на сумі, хоча і сума в даному випадку важлива. Для нас було цікаво показати, що можуть існувати сотні рішень, які прийняті іменем України, які фіксують в Україні екологічну проблему, яку потрібно вирішувати. Ну що люди отримують відшкодування моральної шкоди? Далі будуть жити на забрудненій території. От якщо буде така кількість судових рішень, от наша ідея в даному випадку, значить держава повинна на всі ці речі звернути увагу. І от коли ми початково, і я вам скажу, що ми зіштовхнулися з шаленим спротивом в суді через те, що судова система України, вона ментально не звикла приймати такі рішення. Якщо такого в Україні ще таких, да, якщо
Ну, ми знаємо, яка у нас система судова особливо.
таких рішень у нас до цього не було, то судді просто бояться створювати судовий прецедент. Для того, щоб розуміти, як будуть рухати ці справи, от дивіться, ми спочатку направили 20 з чимось справ, інваліди першої, другої групи і чорнобильці, які звільнені від судового збору, щоб побачити тенденції, як будуть розглядатися ці справи в Обухівському райсуді Київської області. І відразу ми зіштовхнулися із серйозним спротивом.
Ми частково документи дійсно отримали про наслідки для довкілля, але про причину пожежі не могли через те, що не закінчила на той період роботу урядова комісія, деякі питання відносяться до таємниці досудового розслідування, і тому, пред'являючи позови до структур марки БРСМ, які являють собою джерело підвищеної небезпеки, от, ми вказали про те, що, керуючись процесуальним законом, ми залишаємо за собою право через суд, який зобов'язаний нам сприяти в реалізації своїх процесуальних прав, витребуємо додатково документи від урядових структур про причини пожежі через те, що це має важливе значення. І от
От, пане Олександре, щодо урядових документів, а який висновок записаний в звіті урядової комісії?
я вам зараз скажу спочатку, як ми його отримували, з якими боями, а потім розкажу зміст того висновку і чому нам от це. Значить, я був абсолютно переконаний, що перші ж наші клопотання в інтересах інвалідів і чорнобильців будуть задоволені, ми швидко отримаємо ці документи. Не тут то було. Нам почали системно відмовляти в задоволенні цих позовів. Ми скажемо, говоримо, витребуйте від урядової комісії документи про причини пожежі. Відмовити це не відноситься до предмету спору. Ми, як юристи, не розуміємо, чому і так далі. Об'єднайте справи в одне провадження. Не об'єднують в одне провадження. По 22 справах, виходить, кожного разу потрібно викликати в якості свідків одного і того ж сільського голову, тих же експертів, психологів і так далі. Тобто штучні перепони для розгляду справ. Пише, говоримо, що об'єднайте справи, вони говорять, що ви не надали документів, що по іншим справам у вас відкриті провадження. А нам ці ухвали навіть суд не надіслав і не вніс в судовий реєстр. Ну це квіточки і так далі. Значить, починаємо, ми бачимо, що суд на юридичній техніці, на юридичній абсолютно техніці, ми досвідчені юристи, щоб реально зрозуміти ці речі, намагається втягнути в нас в розгляд справи по суті обставин без достатньої кількості доказів, щоб мотивувати, що ми не довели обставини спричинення шкоди і технічних наслідків аварії. Ми все це реально бачимо в всі ці речі. От, як юристи розуміємо, куди нас в цій ситуації втягнуть, ми клопотання, нам системні відводи і так далі. Ми починаємо скаржитися на дії суддів, заявляти їм відводи, Вищу кваліфікаційну комісію. І от в даній ситуації один із суддів трішечки дрогнув, все-таки направив запит в урядову. А на цей період ми вже 3-4 місяці були в судах, тільки на стадії клопотань, по деяким тільки змогли перейти по суті.
Ну, затягується справа.
При тому розуміли, що там буде більше відповідачів солідарних через те, що по пресі було, що власники нафтобази в ТОВ «Побутремматеріали», а експлуатували інші структури бренду БРСМ. А це можна було побачити тільки в звіті урядової комісії. От. І от ми отримуємо звіт урядової комісії, і там, де йдеться про технічні причини пожежі і так далі, Ми відразу змушені були практично всі свої справи в Обухівському суді зупинити, щоб подати по-новому. Справа в тому, що змінити предмет і підставу позову до початку розгляду по суті можна тільки тоді, коли ми не перейшли на цю стадію процесу. Якщо перейшли, ми можемо тільки залишити позовні заяви без розгляду і подати нові. А нас системно втягували в розгляд справи по суті без достатньої кількості доказів. Коли ми отримали цей звіт, ми практично всі справи залишили без розгляду, тільки в двох суддів залишали ще на стадії клопотань і подали з новими підставами позову і причиною став цей отриманий звіт. Звіт, от я вам скажу зараз характеристики цього звіту. До речі, звіт не надавався, ми в Путрівську сільську раду цей звіт надали, він не поступив ні в районну державну адміністрацію Васильковську. Сумніваюся, що він є і в обласній державній адміністрації і так далі. Ми його офіційно зараз оприлюднюємо, але нібито на сьогоднішній день це такий документ, який не хочуть, щоб хто-небудь взагалі бачив і так далі.
Бачив і тримав в руках.
Звіт, я вам скажу, і висновки в цьому звіті є достатньо вражаючі. От уявіть собі, що в звіті зафіксовано. От, що нафтобаза, яка горіла, яка належить Побутремматеріали, що ця структура марки БРСМ придбала цей об'єкт в 2009 році. До цього власником об'єкту спочатку була одна структура, потім друга. Обидві ці структури збудували дві черги нафтокомплексу по проекту, по якому були зауваження, але по проекту, які, в принципі, недоліки були усунуті, була дві черги построєні абсолютно побудовані по проекту. І от власником становиться структура БРСМ, ми знаємо, з чим ім'ям це пов'язується, Едуарда Ставицького і так далі. І власник уже то побутремматеріали, ну, по-російськи якраз і розшифровується, щоб всі думають, що це якась торгова марка, а побутрембудматеріали розшифровується, це є БРСМ знаменитий.
Ну да,
Майже ніхто не знає, що означає таке БРСМ. Букву С завжди путають зі Ставицьким і так далі. Насправді це побутремматеріали на українській мові, а на російській виходить як БРСМ. Так от ця структура купує в 2009 році і отримує проект на будівництво третьої черги. А далі проект просто оказався тільки для того, щоб він був. Будують без будь-якого проекту. При тому будують 8 самобудів. 8 самобудів, 8 резервуарів будують ємкістю 900 метрів кубічних. І от уявіть собі таке, що таке ці 8 самобудів, величезних резервуарів, 900 кубічних метрів і так далі. В висновках звіті урядової комісії вказано, що побудовою цих 8 самобудів були порушені протипожежні відстані по всій нафтобазі. От уявіть собі, ну якщо це територія, наприклад, 3 гектари, да, і дві черги побудовані по проекту, якщо ви побудуєте там 8 самобудів, то ви порушуєте навіть по тому, що по двом чергам було все правильно збудовано, порушуєте по всьому об'єкту протипожежні відстані. А все те решта, що було по проекту, вони будують. І в звіті урядової комісії зафіксовано, що всупереч статті 39 Закону України про містобудівну діяльність вони не здають в експлуатацію. От тобто побудовою 8 об'єктів і нездачею в експлуатацію нафтобази, її в такому вигляді ніхто би не прийняв в експлуатацію, в цьому регіоні почав функціонувати технологічно, екологічно, техногенно, протипожежно, екологічно небезпечний об'єкт. Він являв собою такими характеристиками за те, що він не зданий в експлуатацію, це нонсенс. У нас об'єкти, які не здані в експлуатацію, не можуть взагалі експлуатуватися взагалі. А 8 самобудів порушили протипожежні відстані. У звіті урядової комісії констатувато, що пожежу на нафтобазі погасити було неможливо.
Не
Через порушення протипожежних відстані, перегрівання резервуарів, поки все не згорить, нічого там зробити не було можливо. А тепер дивіться, як держава наша виконує функції по захисту, по дотриманню екологічної рівноваги і захисту екологічних прав українців. Ну, приклади буквально вражаючі. Ми тоді по телебаченню всі говорили, що нібито і цю нафтобазу ніхто не перевіряв, що у нас мораторій на перевірку об'єктів малого бізнесу і так далі. Неправда, держава лукавила. 28 січня було розпорядження Кабінету міністрів на перевірку подібних об'єктів нафтобаз. І ця нафтобаза була перевірена в травні місяці 2015 року, за 2 неділі до пожежі. І органи Державної служби з надзвичайних ситуацій встановили 64 порушення правил протипожежної і техногенної безпеки. І в тому числі встановили, що об'єкт експлуатується, не зданий в експлуатацію. Встановивши цей факт, вони повинні були закрити нафтобазу.
Його не закрили.
А його не закрили, а дали 2 місяці на усунення порушень. Вони бачили самобуди, які от це все. І ви уявляєте, що в звіті урядової комісії зафіксовано, що станом, коли почалась пожежа, жодне з порушень не було усунуто, незважаючи на те, що була перевірка. А в даному випадку я розумію, що відбулося. Тут 100% стосовно Державної служби з надзвичайних ситуацій, Відбувся, з певністю можу сказати, корупційний вплив. Вони потім дали їм 2 місяці відсрочки для того, щоб ті через суди наші узаконили право власності і оці самобуди. У нас вся Україна будує як самобуди, потім через суди узаконює право власності. Не загинули б люди, якби закрили героїзм пожежників, які гасили цю пожежу.
Пане Олександре,
Це злочин тих, які, напевно, отримали медалі і ордени на сьогоднішній день за гасіння. Вони говорять, що героїчними зусиллями і так далі. Більш того, от ви дивіться, що в звіті зафіксовано.
ну, у нас часто так в історії складається, що ми героїзуємо тих людей, які цього не заслуговують, але за браком часу хотів би запитати у вас, якщо ми говоримо про цей судовий позов, то на якій він стадії зараз перебуває і коли, можливо, буде потенційно врегульована ця ситуація з юридичної точки зору?
Да, 100%. Так. Значить, все-таки трошечки на хвилину до звіту, хоч і заберу у вас час і так далі. Щоб ви розуміли, що щоб звітом зафіксовано, що 50 метрів від нафтобази розміщається склад боєприпасів. 50 метрів. І що всі зусилля пожежників були сконцентровані, щоб не вибухнув цей об'єкт. І я думаю, що правильно, що концентрувалися в тому напрямку, через те, що ми знаємо, що там вже військовий аеродром, і там не просто боєприпаси, там авіабомби. От. Так от, в звіті урядової комісії зафіксовано, що якби відбулося детонування, утворювався вогняний смерч довжиною 20 кілометрів і шириною 800 метрів. А цей вогняний смерч мав знищити повністю місто Васильків. Ви можете собі уявити <laughs> подібну ситуацію? Під Києвом існував подібний об'єкт.
Ну, уявити складно.
А тепер, що стосується, оце вже плавно переходимо до суду і так далі. Скажіть, будь ласка, коли я вам розказав, яким чином існував цей об'єкт, який він спричинив наслідки, що він ніс загрозу для людей. Там люди кілька днів перебували в готовності до евакуації, особливо крячки і копці, які найбільш прилеглі. Безумовно, радості вони від того не відчували. Наші психологи з ними працювали, зафіксували і так далі. На сьогоднішній день ми вже майже 6,5, вже 7 місяців слухаємо ці справи, і судді дійсно бояться виносити ці рішення. Ми не знаємо, які будуть ці рішення і так далі. Але те, яким чином, от, наприклад, голова суду Проц по одній з наших справ призначає, відкриває провадження у справі, а нас взагалі не повідомляє. Ми по іншій справі з'являємося і виявляється, що в нас на цей день призначена справа до слухання. Якби ми не з'явилися, написали б безповажний етот і залишили б її без розгляду. А тепер інше. От дивіться, я сказав, що ми спочатку перші відправили 22, де люди звільнені від сплати судового збору. По іншим, в тому числі завдяки допомозі і гранту швейцарського фонду, ми проплатили судовий збір. Але всі люди мають право на звільнення від судового збору, виходячи з свого матеріального становища. Сьогодні правосуддя надзвичайно дороге. І потрібно платити значний судовий збір. А всі ці люди, якщо брати по розкладки їх матеріальні, вони проживають за межою бідності, а сплата судового збору взагалі виводила їх за межу споживчого кошику і так далі. Ми по всім цим людям направили клопотання: звільніть або відстрочіть сплату судового збору. Ви думаєте, хоч одного звільнили? Ні, інвалідів не звільнили.
Не звільнили.
От судді банально не звільнили жодного від цих питань і так далі. Я після цього вирішив поцікавитися. А власне, ну як там у Грибоєдова, а судді хто? А хто ж власне нас судить? От просто почали вивчати ситуацію, історію цього суду і так далі. От за Печерський суд, за Шевченківський суд в Києві всі говорять. А за Обухівський суд чомусь у нас, хоча там проживає вся політична практично еліта, там практично сталий склад суду.
Еліта.
І я вам скажу, що я можу вам розказати такі історії, які вражають уяву.
Пане Олександре, от я думаю, що ці історії будуть гарним продовженням нашого наступного інтерв'ю, тому що за браком часу ми повинні сьогодні завершити. Я вам дякую за цю розмову.
Угу.
Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми спілкувалися із правозахисником Олександром Лупейком. Залишайтеся із нами на Актив ТВ. На все добре. До побачення.